Фонд «Рідня». Ми створюємо умови, щоб кожен міг стати благодійником, щоб кожен міг реалізувати свої ідеї щодо зміни якості життя місцевих громад. Ми орієнтуємося на місцеві ресурси і на місцеві ініціативи. Тобто, що ми сьогодні будемо звітуватися, ви побачите, що в нас там є зовнішні ресурси, але це більше на навчання, але все, що ми взяли в людей, це віддали на підтримку місцевих ініціатив. От, власне, про роботу фонду в тому контексті за цілий рік ми зараз будемо звітуватися. Рік створення фонду «Рідня» — це є 2011 рік. Ну так, ми в кінці 2011 року фактично його заснували. Так, щоб ви так, я завжди буду це нагадувати, щоб люди про це знали. Нам дійсно 3 роки, якщо так по повній діяльності. Далі. Засновники: кредитна спілка «Вигода» і Стрийська єпархія УГКЦ. Є два засновники, які заснували цей фонд. Мотивація. Мотивація кредитної спілки була така. Ми хочемо використати наявний потенціал для розвитку благодійності. У нас є багато людей, ми щороку фінансуємо досить багато різних громадських потреб, і ми завжди думали про те, довго думали про те, що нам треба ефективно це зробити, примножити ці ресурси. І така форма співпраці з церквою і співпраці з нашими членами, працівниками кредитної спілки «Вигода», як фонд громад, виявилася найкращою з нашої точки зору, і дійсно воно, значить, нас мотивувало це зробити. Ну, мотивація Стрийської єпархії — це реалізація своєї соціальної місії церкви. Це є можливість мирянам створити живі парафії разом. І ця мотивації наші зійшлися разом із спілки і єпархії, і дуже добре, що ми знайшли такого партнера і порозумілися. І в фонді «Рідня» ми заклали дуже цікаву традицію. Ми вдруге цього року провели прощу милосердя до Унева. Ми визначили, що це буде наше місце, воно входить в Стрийську єпархію, що наше місце, де ми кожної першої неділі червня будемо проводити там таку прощу. Ми провели цього року міжнародний музичний табір. Надзвичайний табір, який дозволив залучити багато дітей, які не вміють грати на інструментах, не вміли співати. Неважливо, щоб вони мали слух, неважливо, уявляєте собі. Ну, тих 175 дітей, які відбули цей табір, це щось було фантастичне. За тиждень часу їх навчили грати на п'ятьох інструментах. Вони виконували «Оду радості».
І далі буде. Я хочу подякувати Юрі за те, що він був у нас відповідальний за це і дуже гарно провів.
Кошти використовували згідно призначень у відповідності до затвердженого бюджету, того самого бюджету, як ми затверджуємо на наступний рік. Ну і якихось зловживань, не дай Бог, чи якісь порушень зафіксовано не було.
Ми влітку мали декілька таборів для дітей. Було два табори, потім для підлітків, окремо для хлопців, для дівчат, і молодь наша брала участь в таборах. А один був ще такий особливий табір для матерів з дітьми. Бо в нас є маленька група катехізаційна дошкільнят, і, власне, там є така тісна, особливо тісна співпраця з матерями. І тоді було вже декілька років є задумано такий табір матері і дитини.
І ми за цим проектом плануємо профінансувати для створення безкоштовного мультимедійного розвиваючого центру для дітей з обмеженими можливостями, надати 26 тисяч гривень. Надзвичайно приємно, що учасниками четвертого конкурсу проєктів була Українська автокефальна православна церква Успення Пресвятої Богородиці з міста Миколаїв Львівської області. Вони подали проєкт, який називається «Забезпечення потребуючих людей їжею, одягом, ліками і опікою». Вони працюють в цьому керунку вже багато років і мають успіхи у своїй роботі. Тішимося, що наш фонд започаткував такий екуменічний рух, що ми залучаємо не тільки Українську греко-католицьку церкву, а також і інші, от, наприклад, як Українська автокефальна православна церква. Ну і ще один проєкт за напрямком «Допомога потребуючим». Це вже в нас традиційні учасники і традиційні переможці конкурсів проєктів. Називається «Ремонт кухні для харчування людей без визначеного місця проживання. Парафіяльна громада Церкви Всіх Святих Українського народу». Дитячий майданчик для наших дітей – це чудова ідея, і я думаю, що дітям потрібне свято і потрібна радість щодня, незважаючи ні на які обставини. Тому ініціативна група села Долішнє Стрийського району отримує грант на створення такого облаштування дитячого ігрового майданчика. Керівником проєкту є Івасів Петро Андрійович. Шкільний радіовузол – запорука успішного функціонування сучасного навчального закладу. Ходорівська загальноосвітня школа, місто Ходорів. Ну, в Стрийському районі теж є чудові школи, однією з яких є Великодідушицька школа в селі Великі Дідушиці Стрийського району, і які мають сертифікат для реалізації проєкту «Шкільна світлиця». Метою проєкту є обладнання актового залу в приміщенні школи. Запрошуємо. У нас є ще два переможці, які не змогли приїхати на нагородження, я просто їх назву. Це є видання друкованої збірки дитячих патріотичних творів «Борітеся, поборете». До 200-річчя Шевченка подавався проєкт Сокальською гімназією імені Олега Романіва з Міста Сокаль. Ну, з Сокаля трошки далеко, тяжко їм приїхати, але вони були дуже задоволені і щасливі тим, що мають кошти, які будуть використані для тиражу. Тобто вони вже мають готові набрані ці твори, зробили макет, тепер залишилося їм тільки видрукувати таке. І ще один проект, це є з міста Миколаїв, від Миколаївського міського об'єднання «Просвіта», молодіжний кінотеатр «Просто неба». Дуже цікавий проект, який подавався головою міського об'єднання «Просвіта» Петром Скірчуком. Це другий проект, який виграє у нас це громадське об'єднання і місто Миколаїв. Перший проект — це була шопка в центрі міста. Дуже гарна, авторська, скульптор Катерина Немира створювала ці фігури. А тепер вони будуть мати кошти для того, щоб придбати потужний проектор. І хочуть, власне, просто неба в міському парку демонструвати для молоді фільми такого патріотичного спрямування.
Боже, вислухай благання нищих недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність.